У рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей на стадіоні «Ювілейний» 1 червня відбувся футбольний турнір серед дітей вікових категорій 2005-2006 року народження та дітей 2007-2008 року народження. Участь у змаганнях взяли команди з Золочева, Радивилова, Буська та команди Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи. У віковій категорії 2005-2006 рік народження перемогу здобула команда з міста Золочів, друге місце – команда Буська, третє місце – команда Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи і четверте місце – команда із Радивилова. У віковій категорії 2007-2008 рік народження перемогу здобула також команда Золочів 1, друге місце – команда Броди ДЮСШ, третє місце – команда Золочів 2 і четверте місце – команда з Буська. Нагородили переможців та призерів змагань медалями і грамотами директор Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Подавець та секретар Бродівської міської ради Микола Бакай.